Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
дванадцяте березня, середа, підсумки ранку. Зараз в Т С Н, канал один плюс один мовить в об'єднаному марафоні. Одна загибла та щонайменше дев'ятеро поранених, троє з них в тяжкому стані. Зранку Кривий Ріг на Дніпропетровщині пережив ракетну атаку. Ворог двічі вдарив балістикою по місту з різницею в двадцять хвилин. Обидві ракети влучили в готель. Причому другий удар припав по надзвичайниках, які вже працювали на місці. Будівля готелю частково зруйнована, побито близько тридцяти навколишніх багатоповерхівок, а ще автобуси і гаражі. Майже два десятки легкових авто, магазини, навчальний заклад та пожежі, які виникли через влучання, вже загасили. Аварійно-рятувальні роботи завершено і комунальники взялися наводити лад. Під ударом був і обласний центр. Вночі Дніпро масово атакували безпілотники. сорокадворічний чоловік дістав поранення, його ушпиталили. Частково зруйновано два приватні будинки і гараж, і ще з десяток осель понівечені. Кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна розкаже більше.
Будинок за моєю спиною пережив майже пряме влучання російського шахеду. Він залишився без вікон, без даху, напівзруйнований. І навіть є відео, камери зафіксували, як це влучання відбувалось. Прошу подивитись.
Вот он, глянь, как пиздец. Бах! Взрыв!
Власник цього будинку пан Олександр розповідає, з дружиною вже спали, коли навколо почали лунати вибухи. Вони, звісно, злякалися, однак не могли подумати, що один з прильотів прийдеться на їх подвір'я. Каже, дивом змогли врятуватись.
двадцять другій годині ночі роздався вибух, загорівся газогін, вискочили, почали тушити. Приїхали МЧСники, допомогли. До цього десь разів двадцять, якщо не більше, прилітало навкруги. Ну і до нас завітало. Дуже потужний, і стіна нас оця врятувала з жінкою. Бо ми вже спали і спали е, в старій часі, частині будинку на протилежному боці. Ну, ця стіна нас зберегла.
Взагалі цієї ночі Дніпро пережило дуже потужну атаку безпілотників. Вибухи лунали один за одним з короткими перервами. І, як повідомили сили П П О, цієї ночі над Дніпропетровщиною було збито дев'ятнадцять ворожих безпілотників. Частину з них, на жаль, збити не вдалося. Були влучання по інфраструктурним об'єктам, зайнялися пожежі. Більшість з них змогли приборкати рятувальники і е, горіли підприємства, були пожежі і поруч з приватними будинками. Два будинки серйозно пошкоджені, ще близько десяти зруйновані, також згоріли гараж і автівка. Людей майже не зачепило, тільки вже зранку до лікарів звернувся сорокадвохрічний чоловік. Його ушпиталили, він в середньому стані, але медики кажуть, загрози його життю немає. Також ми поспілкувалися з жінкою, що мешкає поруч із оцим зруйнованим будинком. Її оселя також залишилася без вікон і серйозно пошкоджена. І от вона розповідає, що її врятував пес, який перед самою атакою цього безпілотника почав дуже сильно проситися до будинку, вити, і врешті з нею опинився у кімнаті дальній від місця прильоту.
За минут п'ять до цього, що произошло, почав сильно вити собака. І лапами мені штовхає, штовхає. Я думала, що він здурів. Я його запустила в хату на велике, запустила, а він мене кидає, я падаю в этот момент стекла, і він со мною. І ми вместе з собакою оказались живі і здорові. Без одного окна, без крыши, ну, собака – це ангел-хранитель.
Від ранку на місці прильотів працюють комунальники та усі відповідні служби. Обстеження об'єктів триває, тож цифри поки не остаточні. Доки триває обстеження, кількість пошкоджених будинків може зростати. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, Т С Н, один плюс один.
Нічна атака на Київщину. Уламки безпілотників впали в трьох районах – Фастівському, Обухівському та Броварському, повідомили в Де Ес Ен Ес. Зокрема, на Фастівщині горів приватний дім та меблевий магазин. Пожежу на площі п'ятсот квадратних метрів вогнеборцям вдалося ліквідувати приблизно о п'ятій годині ранку. Також через дронову атаку пошкоджено житлові будинки в інших районах. На щастя, жертв чи потерпілих немає. Сполучені Штати відновили постачання зброї Україні та повернули доступ до розвідувальних даних. Україна погодилась на тридцятиденне припинення вогню. А угода про корисні копалини готова до підписання. Це головні підсумки переговорів між делегаціями України та США, що відбулися напередодні в Саудівській Аравії. А сьогодні пропозицію про припинення вогню американці вже обговорять із росіянами. Президент США Дональд Трамп заявив, сподівається, що вони погодяться, і тоді сімдесят п'ять відсотків справи, на його думку, вже буде зроблено. Власна кореспондентка Т С Н у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко розкаже більше подробиць.
Два раунди переговорів по чотири години кожен тривали за зачиненими дверима. Камери фіксують лише, як делегації прибувають на перемови і мовчки позують за столом. Державний секретар Марко Рубіо і радник Трампа з нацбезпеки Майк Волц із американського боку, голова Офісу президента України Андрій Єрмак, міністри закордонних справ Андрій Сибіга та оборони Рустем Умеров з українського. Попри те, що американці обережно анонсували цю зустріч як повернення до переговорного треку, результати перевершили прогнози.
Перший крок – Україна погодилася на припинення вогню на тридцять днів. Те саме має зробити Росія. Далі в умовах припинення вогню за задумом відбуватимуться перемови про мирне урегулювання. Вже сьогодні припинення вогню обговорять із росіянами.
We're gonna take the offer to them. We're gonna tell them this is what's on the table.
Ми передамо їм цю пропозицію, скажемо, ось що на столі.
Ukraine is ready to stop shooting and start talking.
Україна готова припинити стріляти і почати розмовляти.
And now it'll be up to them to say yes or no. I hope they're gonna say yes, and if they do, then I think we've made great progress.
І далі вони будуть вирішувати, так чи ні.
If they say no, then we'll unfortunately know what the impediment is.
Я сподіваюся, що вони скажуть так. І якщо вони це зроблять, це означатиме, що ми досягли великого прогресу.
But the president's been abundantly clear he wants the shooting to stop, he wants the warfare to stop, he wants the dying and the suffering to stop.
Якщо ж вони скажуть ні, то ми, на жаль, дізнаємося, хто тут є перешкодою для миру.
And he believes, and rightfully so, the only way to end this war.
Президент Володимир Зеленський підтвердив готовність України до припинення вогню у небі, на морі і по всій лінії фронту.
Ми вважаємо це позитивним. Ми готові зробити такий крок. Сполучені Штати Америки мають переконати Росію зробити це. Тобто ми погоджуємось, і якщо русські погодяться, в той самий момент тиша запрацює.
Наступний пункт домовленостей набув чинності одразу. Оцінивши загальний прогрес у переговорах, США відновили військову допомогу і доступ до своїх розвідданих.
As a result of that, and I think as a result of, uh, of, of this positive step forward, the president has decided to lift the pause uh, on aid.
Унаслідок цього позитивного кроку вперед президент вирішив припинити паузу. Військова і безпекова допомога Україні триватиме. Це набуває чинності негайно.
Обидві сторони підтвердили, говорили також про гарантії безпеки для України у разі встановлення миру. Їхній формат наразі не розголошують.
Ми говорили сьогодні е, про різні варіанти, але це точно ті гарантії, які будуть стовідсотково запобігати будь-якій агресії в майбутньому, які сьогодні е, дійсно, бо ми, знаєте, маємо е, доволі поганий досвід е, всіх Будапештських меморандумів, Мінських угод і так далі, які, на жаль, не дали нам жодних гарантій.
Саме проблема порушення Росією режиму припинення вогню у минулому стала однією з причин сварки між президентами Трампом і Зеленським двадцять восьмого лютого у Білому домі. Тоді президент України наголошував, з дві тисячі чотирнадцятого Путін двадцять п'ять разів порушував своє слово і режим тиші. Трамп запевняв, його Путін не підведе. Після переговорів у Джидді президент США сказав, вже у середу говоритимуть із росіянами.
He's also done an incredible job. Tesla, and hope President, hopefully President Putin will agree to that also.
Сам він теж напряму розмовлятиме із Путіним.
It takes two to tango, as I said, right?
Для танго, як то кажуть, потрібні двоє, чи не так?
So hopefully uh, he'll also agree.
Тому, сподіваюся, він також погодиться.
And I really think that would be seventy-five percent of the way.
І я думаю, що це буде сімдесят п'ять відсотків шляху.
The rest is getting it documented and, you know, negotiating land positions, et cetera.
Решта – документальне оформлення і переговори про позиціонування на землі.
Трамп підтвердив, що знов готовий зустрітися із Зеленським. У комюніке за наслідками переговорів сторони підтвердили готовність ратифікувати угоду про корисні копалини, але дати підписання не назвали. Президент Сполучених Штатів тим часом, коментуючи результати переговорів у Джидді, уклав ще одну угоду зі своїм найближчим соратником Ілоном Маском.
Оголосив, що купує в нього Теслу. Похвалив машину, хоч і не зможе їздити сам. Правила безпеки забороняють президенту сідати за кермо, але пообіцяв, персонал кататиметься. Продажі автомобілів бренду, що належать Маску, за останні місяці на тлі його політичної діяльності катастрофічно знизилися на сорок п'ять відсотків у Європі і сімдесят відсотків в Австралії. Тим часом інші електрокари лише набувають попиту. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Отже, нині військова допомога Україні від Сполучених Штатів вже поновилася. Озброєння, яке було раніше підготовлене, щоб надійти нашим Збройним силам, рушило через польський кордон. Це підтвердила влада сусідньої країни. Докладніше про ці наслідки перемов у Саудівській Аравії ще в цьому випуску поговоримо, але трохи згодом. Привітали результати вчорашніх переговорів між американцями та українцями в країнах Європи. Водночас повторили фразу Марка Рубіо про те, що м'яч тепер на російській половині поля. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн у соцмережах написала, що це позитивний розвиток подій, який може стати кроком до всеосяжного, справедливого і тривалого миру для України. І що Європа та партнери готові відіграти, цитую, свою повноцінну роль у майбутніх мирних переговорах. Британський прем'єр Кір Стармер так само зазначив, що всі мають подвоїти зусилля, щоб якнайшвидше досягнути міцного та стабільного миру, і оголосив, що вкотре збере цими вихідними лідерів для обговорення наступних кроків. Тим часом президент Франції Еммануель Макрон закликав союзників почати планувати гарантії безпеки для України в разі укладення таки мирної угоди. Про це він заявив під час зустрічі з начальниками штабів у Парижі. Учасники погодились, що гарантії безпеки, цитую, не повинні бути відокремлені від НАТО і його можливостей. Торговельна війна зі Сполученими Штатами тим часом набирає лише обертів. Європейський Союз оголосив про контрзаходи після того, як набули чинності американські мита на імпорт сталі та алюмінію. У Брюсселі наголошують, хочуть захистити європейські підприємства, робітників і споживачів від впливу, а цитую, необґрунтованих торгових обмежень. Контрзаходи Є С стосуватимуться експорту американських товарів на майже двадцять шість мільярдів євро і набудуть чинності у квітні. Водночас в Брюсселі кажуть, готові шукати рішення разом із Вашингтоном. Указ про двадцятип'ятивідсоткові тарифи на імпорт сталі та алюмінію Трамп підписав ще в лютому. Ці та інші мита призвели до торговельної війни, зокрема із Канадою, а ще Китаєм, ну а тепер і Євросоюзом.
As of this morning, the United States is applying a twenty-five percent tariff on imports of steel and aluminum.
З сьогоднішнього ранку Сполучені Штати застосовують двадцятип'ятивідсоткові мита на імпорт сталі та алюмінію. Ми щиро шкодуємо про цей крок.
We deeply regret this measure, consumers and business.
Європейський Союз має діяти, щоб захистити споживачів та бізнес.
The countermeasures we take today are strong but proportionate.
Контрзаходи, яких ми вживаємо сьогодні, є сильними, але пропорційними. Оскільки Сполучені Штати застосовують тарифи на суму двадцять вісім мільярдів доларів, ми відповідаємо контрзаходами на суму двадцять шість мільярдів євро.
As the United States are applying tariffs worth twenty-eight billion dollars, we are responding with countermeasures worth twenty-six billion euros.
Майже п'ять тисяч обстрілів здійснили минулої доби російські загарбники, найгарячіше в Курській області. Там наші воїни відбили тридцять три атаки. На цьому напрямку ворог активно застосовує авіацію і каби, рівняє свої міста з землею, так само, як робить це і на українській території. За інформацією видання Forbes, Україна вже вивела з Курської області кілька бригад, зокрема і найбоєздатніші, а самі росіяни заявляють, що взяли під контроль Суджу. Водночас частина українських бригад, навіть попри постійні атаки, тримає позиції навколо міста. Активно ворог ішов вперед і на Покровському відтинку. На нього минулої доби припала майже третина атак. На Лиманському напрямку окупанти тридцять три рази йшли на штурм поблизу населених пунктів Чернещина та Греківка.
Я дуже сумніваюся, що це місто повернеться в життя таке, яке воно було до.
Майже стільки ж атак українські захисники стримали на Торецькому відтинку коло Білої гори, Диліївки, Дачного, Дружби та Торецька. Натомість авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони минулої доби вразили сім районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки росіян. сто тридцять три безпілотники запустив ворог цієї ночі по українських містах. дев'яносто вісім з них сили оборони збили, ще двадцять локаційно втрачені. На жаль, частина досягла своїх цілей, зокрема, влучання, нагадаю, фіксували в Дніпрі, а ще на Харківщині та Сумщині також ворог вдарив трьома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Криму по Одесі та Кривому Рогу. А там також є влучання і є руйнування. Два вибухи пролунали напередодні в Івано-Франківську поблизу залізничного вокзалу. шістнадцятирічний хлопець загинув, ще троє людей зазнали поранень. Серед них п'ятнадцятирічний підліток. Він у вкрай тяжкому стані залишився без ніг. Один із вибухів стався в багатоповерхівці у квартирі, яку, за неофіційною інформацією, здають в оренду подобово. п'ятнадцятьох мешканців цього будинку евакуювали. А в обох випадках розірвалися невідомі предмети, так кажуть в поліції. Ну і кореспондентка Т С Н Алла Пас стежить за розвитком подій. Вона зараз наживо з нашою студією. Алла, отже, по-перше, в якому стані потерпілі? Ну і друге запитання, чи є вже якісь подробиці, що, власне, могло призвести до цих вибухів?
Вітаю, Святе. Ми зараз на місці одного з влучань. Це середмістя і зовсім поруч залізничний вокзал. Один з вибухів пролунав, ось ви бачите, побиті, побита стіна будинку саме в цьому місті. шістнадцятирічний юнак загинув, ще троє у лікарні. Найважчий з них – п'ятнадцятирічний підліток, він у реанімації, за його життя борються медики і наразі жодних шансів не дають. Стан ще двох набагато легший.
Зразу ж таки було проведено оперативне втручання, було ампутовані обидві нижні кінцівки, тому було вирішено питання про екстрене оперативне втручання. Інша пацієнтка, це були осколкові поранення, госпіталізована була в торакальну хірургію, і так само пацієнт, який госпіталізований в судинну хірургію, також були осколкові поранення.
Потерпілі не мешканці цього будинку. Двоє з них – двадцятиоднорічна дівчина та двадцятитрирічний юнак – випадкові перехожі, розповіли очевидці. Кажуть, пощастило, що ударна хвиля пішла на стіну. Саме в неї влучило більшість уламків. Інакше, кажуть люди, жертв було б більше. Мешканці цього будинку, де стався перший вибух, якраз у ці хвилини зібралися на збори О С Б Б. Адже у них сильно побиті вікна. Вони налякані і діляться враженнями про потер-, про пережите.
Ну то ж магазини вони курили, дівчинка курила з хлопцем, поряд стояла, то її по шиї сильно поранило.
Повибивало вікна, ну ж бачите, пластикові нічого, а ті такі зі скла, то так.
Дуже сильний вибух був, просто неймовірний. Це я такого не чула ніколи в житті. Такого вибуху, розумієте, то мені таке враження, що просто будинок чуть не взлетів.
Інший вибух пролунав за сімнадцять хвилин, метрів за сто звідси у багатоповерхівці. Там обійшлося без потерпілих. В обох випадках вибухнули невідомі предмети, кажуть в поліції. І у найближчі хвилини ми очікуємо більше деталей у повідомленнях Служби безпеки України. Ми працювали на обох випадках буквально з перших хвилин і е, прошу подивитися сюжет, як все було. Два вибухи пролунали один за одним неподалік привокзальної площі Івано-Франківську. Один з них ось тут, у житловій багатоповерхівці. Рятувальники, медики, поліція були негайно підняті на ноги. Перший вибух стався у дворі п'ятиповерхівки. Загинув шістнадцятирічний юнак. Ще троє поранені, найстаршому з них двадцять три роки. Усіх доправили до лікарні.
Один загинув, другий перебуває в реанімації. Надіємося, що врятує, але в дуже важкому стані. Відірвані дві кінцівки.
Минає якихось сімнадцять хвилин і на іншому кінці привокзальної площі ще один вибух. Цього разу на дев'ятому мансардному поверсі житлового будинку. Пошкоджені кілька квартир. Вогонь охопив чотириста квадратних метрів даху. Але, на щастя, минулося без жертв.
Вибух стався в квартирі на дев'ятому поверсі дев'ятиповерхової будівлі невстановленого предмета.
З подальшим горінням. На місці вибуху врятовано чотири особи з заблокованих квартир восьмого та дев'ятого поверху. Є руйнування квартири і перегородок стін на дев'ятому поверсі.
Почув спочатку один вибух, що десь поблизу, потім другий. І вже отакий шум, і буквально почав, побачив, вікно відкрив, і вже горів дах.
А запах газу, можливо, щось таке, нічого?
Ні, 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 це був однозначно, що якийсь предмет.
В обох випадках вибухнули невідомі предмети, кажуть в поліції, але наразі більше нічого не коментують. На місці працюють вибухотехніки. Подробиці обіцяють згодом. Алла Пас, Роман Дучик, Івано-Франківськ, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
тисяча двісті п'ятдесят разів за добу виїжджали українські рятувальники гасити пожежі в екосистемах. На згарища перетворилися понад тисячу гектарів полів, лук і навіть лісів. Палає по всій Україні, в вогні гинуть люди, горять будинки, від пожеж утікають звірі. Основна причина займань – це підпали сухостоїв та сміття. Надзвичайники працюють цілодобово, коли не гасять, то вирушають в рейди, пильнують з повітря, ходять по подвір'ях, нагадують про штрафи, але одне за одним надходять повідомлення про нові осередки займання. Кореспондентка Т С Н Анна Махно розкаже докладніше.
Прикарпаття, гектари важкодоступного гірського лісу в диму і полум'ї. В області вже четверо загиблих у пожежах, ще один чоловік травмований. Троє постраждалих і на Вінниччині, а на Черкащині під час гасіння сухостою загинув двадцятидев'ятирічний рятувальник. А це вже на Волині палає будинок. Вогонь наблизився до дачного масиву. В області ще й тліють торф'яники. А ці кадри з Львівщини. Від вогню втікають звірі. От вихідних в Україні зафіксували понад дві з половиною тисячі пожеж в екосистемах. Палає і вдень, і вночі.
Основною причиною виникнення цих пожеж є е, самовільне спалювання людьми сухої рослинності. У нас на Рівненщині катастрофічна ситуація з пожежами у природних екосистемах.
От Т С Н рушає до селища Рокитне. Тут рятувальники поспішають на черговий виклик. Повідомляють, у селі неподалік є загроза, що полум'я перекинеться на будинки. Вогонь намагаються приборкати і місцеві.
Мені мати подзвонила, що горить біля мене біля хати, то я й поїхав зразу. Я вже її кожен день це тушимо, то у нас біля хати там було, як на Більській таке було. Тепер тут кругом.
Пані Віра, кажуть, що підпалили та не проконтролювали. Це не ви були?
Не знаю, хто його палив.
Не знає, мовляв, хто підпалив, і пан Федір з Рокитного.
Дівчата кричать, Горить.
Але саме з його обійстя вогонь перекинувся на сусідське.
Загорілась господарська будівля сусіда, і від нього потім по траві перекинулась на цю будівлю і на житловий будинок.
Це батьківський будинок пані Антоніни.
Через таке не треба страдати. Запалив ту траву, два роки не косив, да запалив. Да оце таке, як
Лише на Рівненщині від початку року виникло вже понад триста пожеж, кажуть в Де Ес Ен Ес. Торік за аналогічний період було лише шістнадцять.
За стільки років працюю, це перший рік. Березень і все горить. чотирнадцять було виїздів. Ну, це рекорд, ще ніхто не побив.
Такою в пана Дмитра видалася лише одна зі змін.
Постійно проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення.
Інспектори ходять по подвір'ях, розповідають про небезпеку на вулицях, нагадують про штрафи від трьох тисяч шістдесяти гривень до понад шести тисяч. Раптом помічають дим.
По прямій.
На вулиці горить гілля, поруч чоловік. Заперечує, що підпалював. Це не ви палили.
Я приїхав і бачу, горить, то я взяв відро, хотів тушити.
Врешті гасить. Пильнують рятувальники за порушниками із повітря. От як на Хмельниччині.
Краєчку тут запалила і все. Ніколи в житті більше такого не буде.
Рятувальники сподіваються, що люди все ж почнуть усвідомлювати, якої шкоди може завдати, здавалось би, невеличке вогнище. За лічені секунди воно може перетворитися на вогняне пекло.
Масштаби грандіозні. Лісова місцевість, болотиста, все вигорає, звірі вигорають.
Анна Махно, Олександр Ковтунець, Алла Пас, Тетяна Хомич, Марічка Кужик, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
шістнадцять годин шукали трирічного хлопчика на Вінниччині. Дитина, яка гостювала в бабусі, напередодні ввечері вийшла з подвір'я разом зі своїм псом. Сталося це в селищі Чернівці. Цілу ніч малюка шукали більше як півтисячі людей. Рятувальники, поліцейські, військові, місцеві. Люди обстежували покинуті будівлі, хащі, колодязі. Знайшли дитину в одному із ярів за кілька кілометрів від дому. Поряд із ним був і собака, який усю ніч грів хлопчика. Стан малюка задовільний, з переохолодженням дитину забрали до лікарні. двісті шістдесят тисяч українців захворіли, захворіли на грип лише за минулий тиждень, і це на дев'ять відсотків менше, ніж за попередні сім днів. Епідеміологи обережно кажуть про те, що пік епідемії вже позаду. Однак лікарі в стаціонарі досі констатують, що відділення переповнені. Цей сезон грипу особливий, складним перебігом хвороби, тож людей закликають не зволікати зі зверненням до медиків. Більше розкаже кореспондентка Т С Н Ірина Маркевич.
Це інфекційне відділення переповнене, реанімація розрахована на шість ліжок, а нині тут одинадцять важких хворих на грип. Майже всі вони на кисневій підтримці та штучній вентиляції легень. Грип цього сезону лікарі називають особливо агресивним. Що це означає, пан Микола відчув на собі.
Ну, період був такий, що я не міг навіть рухатися, я лежав просто.
Ще дуже велика слабкість, але принаймні він же може підвестися. Постійно контролює сатурацію.
У мене було вісімдесят дев'ять.
Як тільки падає нижче дев'яноста, його підтримує кисень. Пан Микола має хронічне захворювання легень і грип вдарив по найслабшому. Він вже два тижні приходить до тями.
Мені потрібно робити ну, вакцинацію від грипу, тому що так як я перехворів, я відчуваю, що це досить серйозно. Я не хотів би ще раз бути в такій ситуації.
Усі, хто лежить у стаціонарі і в реанімації, не мають щеплень від грипу, але мають супутні захворювання.
Особливості, що грипа Б зараз більше, ніж вірусу грипу А, і він протікає в цьому році набагато агресивніше, з ускладненнями в вигляді там захворювання легень, пневмонії і висока температура, і дуже швидкий розвиток ускладнень і дихальної недостатності.
За цей сезон у столичній Свято-Михайлівській лікарні не вдалося врятувати чотирнадцять пацієнтів. І хоча в столиці не перевищений епідпоріг, в стаціонарі додатково розгорнули ліжка. Саме такі дії рятували Рівненщину ще минулого тижня.
Цьогорічний сезон грипу є важкий. Крім нашого відділення, інфекційного відділення, в нас ще розгорнуті додаткові ліжка у гепатитному відділенні у нас, і вони теж були задіяні.
Минулий тиждень для відділення був критичним, каже Галина Максимчук. Троє пацієнтів померли від ускладнень грипу. Люди лікувалися вдома, затягнули зі зверненням. Найефективніше лікування від грипу спрацьовує у перші три дні. Нацгвардієць Сергій два дні намагався впоратися з хворобою вдома.
Я ще так не хворів. Немає сили, не можеш ходити.
Коли військовий відчув, що задихається, поїхав до лікарні.
Температура висока, не можна дихати. Бачу, що ніяке лікування не допомагало. Ну, коли я сюди приїхав вранці, то вже мене тоді положили. В лікарів є підозра, що це пневмонія.
Терапія почала працювати, і вперше за п'ять днів Сергій поїв. Найголовніший маркер, що треба їхати в стаціонар, це висока температура, задуха у стані спокою, сплутана свідомість, блювота і неможливість пити рідину у достатній кількості. Загалом в Україні за цей тиждень захворіло двісті шістдесят тисяч людей. Це на дев'ять відсотків менше, ніж минулого.
Можна обережно сказати, що пік захворюваності, мабуть, ми вже пройшли. Загальна тенденція по Україні саме така, і якщо наступний тиждень підтвердить зниження, тоді ми зможемо сказати про динаміку цього зниження.
Майже половина з тих, хто переніс гострі респіраторні захворювання – діти. Наталя привела п'ятирічного Тимура до лікаря. Він хворіє вже третій раз за сезон.
Висока температура, яка дуже важко збивалася, Е, Кашель також, насмарк. Ми вилікувалися і зараз знову, на жаль, хворі. Походили два тижні в садочок і зараз знов підозра на бронхіт.
Наталя припускає, що Тимур міг захворіти у садочку, а попередні рази вірус донька могла принести зі школи. Щоб зупинити епідемію, на Прикарпатті понад вісімсот шкіл закрили на карантин, і це дало результати.
На даний час набагато менше дітей хворіли завдяки ізоляції населення, тобто ми цей ланцюжок розірвали завдяки цьому дистанційному навчанню, карантину.
Найбільша школа Івано-Франківська після місяця навчання на дистанційці готується знову прийняти дітей. Перед закриттям тут хворіли двадцять шість відсотків учнів. Нині обдзвонили батьків, і більшість дітей готова до навчання.
Провели моніторинг, то у нас є тільки сто двадцять вісім учнів, тобто це становить шість відсотків хворих. Це, як бачите, що допомогло і потрібно було такий провести карантин.
Цей тиждень має бути вирішальним. Епідеміологи обережно говорять про невеликий спад захворюваності по всій Україні. Статистика за цей тиждень покаже, чи епідемія грипу та ГРВІ вийшла на плато, чи вже почався впевнений спад захворюваності. Ірина Маркевич, Ганна Махно, Алла Паста, Андрій Романок, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.